Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вибачте за голос. Ця вірусна інфекція вклала мене перед самими новорічними святами в ліжко. Сьогодні двадцять восьме грудня. І я в чотирьох стінах в ліжку і навіть боюсь уявити, як я буду зустрічати Новий рік. Приймаю якісь там засоби, але поки особливих змін не відчуваю на краще. Ну, пройде, дасть Бог. Сьогодні буду вам показувати оцей же ж ЖД вокзал в місті Анкона, Італія. Сьогодні от така буде картинка, картинка з вікна на ЖД вокзал. Досить великий ЖД вокзал в місті Анкона. Хоч мені не дуже подобається сама будівля, тому що мені є з чим зрівняти. От навіть якщо виїхати за місто і невеличкий населений пункт за п'ятнадцять кілометрів в середньому, який зветься Фальконара Маріттіма, там ЖД вокзал дійсно заслуговує на увагу. Архітектура мені дуже подобається в білих тонах, з ліпниною, дуже гарно. А тут таке квадратне, квадратна будівля. Нічого особливого. Ну що ж, мінімалізм, можна сказати, мінімалізм про цю споруду і про її архітектурний стиль. Про що розкажу сьогодні, друзі? Так, і поділюся з вами своїми думками. Чи підготувалися ви до Нового року, чи вже зробили собі якісь подаруночки? Я собі зробила подарунок, знаєте, от кілька днів назад я ще не так себе погано відчувала, я прогулювалася в центрі міста, якраз це було десь двадцять четверте, да, це грудня було, да, перед самим Різдвом. Бачу багато людей вже з подарунками в руках, вже запакованими подарунками. Тут в Італії прийнято на от Різдво, на новорічні свята дарувати своїм рідним і близьким, близьким новорічні е, якісь подарунки, сувенірчики. Це можуть бути і скромні подаруночки, такі як панетон. Я розказувала в одному своєму відео, що моїй знайомій подарувала колега ручку.
<clears throat> Гарну ручку. Але така ручка, знаєте, <clears throat> за один євро, ну, може, два. Я думаю, що воно і три євро коштує. Ну, гарно запакувала, знаєте, як знак, знак поваги, знак уваги. Я теж надивилася цих людей, що ходять з подарунками в руках. Думаю, треба й собі мені купити якийсь подаруночок. Зараз в мене такий важкий досить період в житті, пошук роботи, теж економія на всьому, да? Думаю, да, новий рік треба купити собі подарунок. Я пішла на базарчик. На базарчик такому на периферії міста. Мені подобається цей базарчик. Я якось розказувала, що проходила по цьому базарі кілька місяців назад і набрала на розпродажу от косметики і купила собі е, пудру Max Factor, не підробку. Дуже довольна як слон. Я купила її тільки із-за того, що <clears throat> було на ній написано Max Factor. І я знала, що це не підробка. І ціна була адекватна. один євро за пудру, це Max Factor, це даром. Майже даром, скажімо так. <clears throat> Не знаю, можливо, десь ця пудра залежалася на складах, можливо, і термін дії вийшов, не знаю. І купила ще собі. Але ніякої алергічної реакції від цієї пудри я не маю. Купила собі одну помаду, теж дуже довольна помадою. Гарна якість, і не китайське виробництво, європейське, не знаю з якої країни. Помада довго тримається на губах, вона ніби так трохи проявляється на губах. Я теж дуже задоволена. От так єдине перед покупкою я цю помаду на нюх провірила, ну не, не пахне, знаєте, цим таким, ви знаєте, коли жінки, от іноді ми провіряємо на нюх помади і от чути якийсь такий цей жир уже застарілий, такий затхлий запах. А це не такий приємний запах, думаю, ну, може, десь теж не продалася в розпродажу цих помад. Теж за один євро така довольна. І я прийшла теж на цей базарчик, думаю, можливо, куплю собі щось із косметики. Надії. Але, на жаль, косметики я не побачила. От. Але проходячи по базару, був дуже великий базар перед Новим роком, я звернула увагу <clears throat> на сток. Продавалися речі одної марки, вона не є популярна, ця марка, якість хороша цієї марки, да? І теж нові речі з бірками продавалися всього за один євро, розумієте? І я не могла пройти мимо, думаю, дай подивлюся. І так, дивлюся, отака оце, обступили, значить, цю палатку. Люди, в основному то жінки, і дехто вже такі мав тюки, скажімо так, повибирав собі ці речі. Ви знаєте, що я так зупинилася десь на кількох речах. Думаю, дай куплю тільки три речі. Там було ще таке платтячко літнє без рукавок, теж біленьке і так слегка блюсточками, класичне таке облягаюче. Теж за один євро, думаю, чого не купити. Але думаю, дай, не буду я багато вже накуплювати цих речей. Я купила собі от таку ж, <clears throat> скажіть мені, від спортивного костюму, да, спортивна кофта, да? Сама звичайна <coughs> спортивна кофточка такого біжевого кольору, кольору, <coughs> класично пошита. Єдине, що вона, видно, не продалася із-за того, що вона така укорочений варіант, да? Не класичний, а укорочений варіант. А от мені так тільки до поясу, тільки пояс прикриває, да? І з капюшоном. І я звернула увагу, бо я ж з віком почала звертати склад тканини. І абсолютно нормальний, натуральні ці склад. Це хлопок більшість і якась частина оцей же ж бамбук. От. Думаю, чому ні, треба брати. Я зразу відложила її в сторону, потім купила собі таку кофтиночку. Знаєте, цю водолазку, саму класичну, такого темно-червоного бордового кольору. Теж з бірками, теж марка і теж чистий хлопок. І я подарувала її своїй сестрі. От, і взяла ще плаття. Ну, з платтям я трохи сумнівалася, тому що мені п'ятдесят п'ять років, вже не той вік, розумієте. А плаття таке класичне, строге, чорне, там дев'яносто сім відсотків хлопку, вірніше котону, вірніше, як на українській мові буде котон, котон, бавовна. І еластину щось там три відсотки. Да? І воно таке от, по фігурі строге, ніяких рушечок, ніяких складочок, да? Довгий рукав і плаття за коліно. От. Єдине, що я сумнівалася, думаю, ну тобі п'ятдесят п'ять років, вже фігура не та, це тобі можна було ще до десять років назад спокійно е, одягати такі прилягаючі силуети, плаття, знаєте. А зараз вже повинна бути скромніше, щось таке розлітайка, да? От. Але нічого, я взяла його, навіть пішла на от Різдво. Відмічали з друзями, я дивлюся, я гарно одіта була, дивлюся, нормально люди <coughs> реагували на мою присутність. От, так що не вульгарно я виглядала в цьому платі. Я зверху таку ще кофточку накинула на себе із, <coughs> із шерсті. Ну, досить скромно виглядала, але я задоволена цими покупками. Ну, я хочу сказати, що такі розпродажі бувають в Італії не кожен день. Це треба теж натрапити. Я вважаю, що от купити фірмові речі в гар-, гарної якості, розумієте, нові абсолютно, я, якість, е, нехай невідомої, не люксової марки, але це марка, це фірма, розумієте. За один євро це, це майже даром. От люди там набирали такими тюками. От, так що я дуже задоволена була, слава Богу. Ну, що хочу вам розказати. Почистила трохи свій телефон. Хочу в цьому році залишити по максимуму все неприємне, да. Я заблокувала кілька номерів, а якщо точніше два. Один номер я заблокувала, я записувала коротке відео, стосунки неадекватні. І там ще про льотчика-зальотчика, в якому я розказувала, що в мене є хороший знайомий, якого я вже знаю два, майже два роки, і він періодично так появляється в моєму житті. От, і розказує мені, як він хоче зі мною поближче познайомитись. Розумієте, вже раз, ну другий раз, ну це вже too much, розумієте, чересчур уже, що на уровні бла-бла-бла, і це тільки любить мої мозги, розумієте? От, і мало того, що я думаю, я його раніше думала заблокувати, думаю, дай подивлюся, чи він поздоровить мене з Різдвом, тому що Різдво в Італії двадцять п'ятого грудня, да? От, думаю, ні, не поздоровив, ну, думаю, все, в бан. В бан. Достатньо ти мені вже полюбив мої мозги, хватить. І ще одного заблокувала, то щось він мені писав, писав. От, ну, такий вже навязчиві. Ну, не можу сказати, що ем, наглі, але все рівно якісь мені неприємно було ці відносини. Крім того, ще одна моя знайома, вона українка, да? Ну, нормальна вроді би жінка, ну от бачила я по її раніше, вже з нею пересікнулися тут в Італії, я їй там допомогла з роботою, по пошуках роботи, да. От. Бачила, що іноді вона любить випивати, да. І от на оце Різдво вона мені прислала на месенджер, напевно, всім цих відео якимось такі хіхі, ну, знаєте, із Тіктока оці розвлекательні відео, да? І не прислала мені ні одного поздоровлення. Я б написала з Різдво, може вона не, не, не зустрічає Різдво католицьке двадцять п'ятого грудня, не знаю, але весь цивілізований світ відмічає двадцять п'ятого грудня. І зараз в Україні це свято офіційно, да? На державному рівні затверджено. Людина не прислала мені не поздоровлення на Різдво, але прислала багато такого якогось дешевого, скажімо так, відео, я по-іншому не можу сказати. Я думаю, ну для чого мені отакі е, такі знайомі, скажімо так, хороші знайомі в кавичках. Може, її час теж заблокувати. Ну, я ще подумаю. Я ще подумаю, мені вже от, мене вже іноді достають оці відео її таке. Так що провела трошечки чистку в своєму телефоні і вам рекомендую, треба позбавлятися від токсичних людей. От, їх дуже багато в нашому житті. Позбавлятися треба від дивних людей. От теж, хоча б в телефоні заблокувати і бажано в житті віддалитися, якщо можливо, віддалитися. Крім того, ще в мене є одна знайома, друзі, теж вам сьогодні не буду розказувати, не буду дуже затягувати, розкажу в слідуючому відео про свою знайому. Треба от від неї віддалятися, тому що я вже сьогодні задумаюся, як так сталося, що в мене, в українки, яка говорить українською мовою, яка м- всім серцем за Україну, да, в якої, як кожної нормальної людини, громадянина України, болить душа за Україну, да? Як так сталося, от, що моя хороша знайома, да, от, сепаратистка. Так, як так сталося? Як я могла це прогавити, як я могла отак допустити цього? Це? Ну, це буде в слідуючому відео, відео, друзі. А зараз хочу сказати вже наостанок, що я, як і багато нас, українців, мріємо залишити весь негатив, все погане, що було в цьому році, у двадцять п'ятому. І дивлюся я з надією в наступаючий дві тисячі двадцять шостий рік. Надіюся, що цей двадцять шостий рік буде щасливий для всіх нас, для нас, українців, і для нашої неньки України. Надіюся, що в наступному році прекратиться це кровопролиття, перестануть гинути люди і наступить на нашій землі справедливий мир.
Як про це всі ми мріємо. Дай Боже, щоб так сталося. І як можна швидше. Таке відео коротеньке. Всім добра, друзі. Бережіть себе і своїх рідних. І всім гарного дня. Місто Анкона, Італія.